Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 5 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс 3. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день ітиме дощ, який вдень може посилитися, але до вечора почне слабшати. На півночі. У Житомирській області температура день буде від плюс 7 до плюс 5 градусів, та від плюс 1 до плюс 2 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку і до самого вечора у Житомирі буде зберігатися похмура погода. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Чернігівській області денна температура буде від плюс 9 до плюс 4 градусів, та від плюс 1 до плюс 3 вночі. Протягом усього дня у Чернігові буде триматися хмарна погода. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. На Сумщині денна температура буде від плюс 9 до плюс 5 градусів та до плюс 3 вночі. Зранку до самого вечора у Сумах небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий сильний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На сході. У Харківській області максимальна температура в день становитиме від плюс 9 до плюс 6 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Донецькій області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 6 до плюс 11 градусів та вночі від плюс 4 до плюс 5. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, Погода зміниться вже у середині дня і небо у Донецьку вкриється хмарами, які протримуються до вечора без опадів. У Луганській області температура в день буде від плюс 9 до плюс 4 градусів, а вночі від плюс 1 до плюс 3. У Луганську протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. На півдні на Одещині очікується температура від плюс 7 до плюс 6 градусів в день та до плюс 3 градусів вночі. Вдень в Одесі на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися без дощу та снігу. У Миколаївській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 9 до плюс 3 градусів та від плюс трьох до плюс 4 вночі. У Миколаєві майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Нічний дощ припиниться ще до ранку, вдень розпочнеться знову. Щоправда, з меншою інтенсивністю. Та повинен закінчитися до приходу вечора. На Херсонщині очікується температура від плюс 9 до плюс 4 градусів в день та від плюс 3 до плюс 4 вночі. У Херсоні протягом усього дня небо буде вкрите хмарами без опадів. У Запорізькій області температура в день буде від плюс 9 до плюс градусів та від плюс 6 до плюс 7 вночі. У Запоріжжі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень буде від плюс 8 до плюс 5 градусів та вночі від плюс 2 до плюс 4. Зранку до самого вечора у Сімферополі небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині день температура становитиме від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі до плюс 3 градусів. У Львові протягом усього дня погода буде похмурою. Нічний дрібний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. На Івано-Франківщині максимальна температура в день становитиме від плюс 6 до плюс 4 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Ранок та день в Івано-Франківську будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Нічний дощ до ранку втратить свою силу. Але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Тернопільській області очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Ввечері погода у Тернополі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На буковині денна температура буде від плюс 6 до плюс 5 градусів та від плюс 1 до плюс 2 вночі. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 7 до плюс 11 градусів, а вночі від плюс 2 до плюс трьох. Ясна погода буде триматися в Ужгороді впевнено: вдень можлива недовга хмарність. Опадів не прогнозується. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 5 до плюс 3 градусів, та вночі від плюс 2 до плюс 3. В рівному на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На волині температура вдень буде від плюс 6 до плюс 4 градусів, а вночі до плюс 4. У Луцьку протягом усього дня погода буде похмурою. Ніч та ранок пройдуть без опадів. Вдень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На Хмельниччині очікується погода з максимальною температурою в день від плюс 5 до плюс 3 градусів та до нуля вночі. Перша половина дня у Хмельницькому буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Вдень, можливо, пройде дрібний дощ, але він закінчиться ще до приходу вечора. У центральних областях у Кіровоградській області очікується температура плюс 6 градусів в день, а вночі опуститься до плюс трьох. Весь день у Кропивницькому буде хмарним. Вранці очікується дощ, який день набере силу, але ближче до вечора почне стихати. У Полтавській області очікується температура від плюс 8 до плюс 7 градусів в день, а вночі опуститься до плюс 4. Зранку до самого вечора у Полтаві небо буде вкрите хмарами. Вночі піде сильний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не передбачається. У Черкаській області в день температура становитиме плюс 5 градусів, а вночі до плюс 4 градусів. Весь день у Черкасах буде хмарним, дощ йтиме весь час, у другій половині дня він посилиться і не заспокоїться до самого вечора. У Дніпропетровській області денна температура буде від плюс 7 до плюс 10 градусів, та вночі від плюс 5 до плюс 6. Весь день у Дніпрі буде хмарним, опади не передбачаються. На Вінничині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 3 градусів, та вночі від плюс 1 до плюс 2. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень очікується дощ, ввечері він повинен послабшати.